Ворог збільшив застосування саме на Херсонському напрямку FPV-дронів, а також інколи застосовує баражуючі боєприпаси типу «Молнія», типу «Ланцет», «Привіт-82», у яких в деяких з них дальність застосування дещо більша, ніж простих FPV-дронів. Щодо FPV-дронів, то за минулу добу на Херсонському напрямку, і, зокрема, в Херсонській громаді, в громадах, котрі розташовані по правому берегу неподалік Дніпра, зафіксовано понад 270 ударів дронами камікадзе. Крім того, також за минулу добу зафіксовані два авіаційні удари, де противник застосовував некеровані авіаційні ракети. Він завдавав ці удари по населених пунктах Козацьке, і це доволі масований такий удар, застосувавши 26 некерованих авіаційних ракет, а також по населеному пункту Ольгіно. Крім того, за минулу добу зафіксовано більше 8 десятків артилерійських обстрілів, зокрема по Херсону і по інших громадах, які поблизу Дніпра. Ну і за минулу ніч взагалі зафіксовано у нас на півдні загалом 106 ударів шахедами. Частину з них знищили Сили оборони України, деякі з них були втрачені локаційно, і деякі покинули саме, скажімо, операційну зону ОУВ Таврія. За минулий тиждень з 26 травня по 1 червня зафіксовано близько 2,5 тисяч ударів FPV-дронами. За минулий місяць взагалі на Херсонському напрямку зафіксовано майже 6800 ударів FPV-дронами. Це за травень. Порівнюючи з квітнем, ця цифра збільшилась близько на 1500. Тобто активність ворога саме на Херсонському напрямку щодо застосування дронів камікадзе, вона значно зросла. Російські війська взагалі, вони зараз зайняті тим, що проводять підготовку для того, щоб намагатися захопити і взяти під контроль острівну зону Дніпра. Зокрема, за останній час вони проводять спроби висадитись на острови на півдні цієї острівної зони, зокрема на острови Козулиський, на острови Бугас, на острів Забич. Ну, це десь приблизно біля населеного пункту Кізомис. Проте жодних успіхів там вони не мають. Крім того, вони намагаються взяти під контроль, скажімо, напрямки, які ведуть до Антонівських мостів, і там майже щодня там проводять штурмові дії, намагаються, скажімо, підійти ближче до Сил оборони України, проте наші бійці їх там знищують, і всі ці спроби, а за минулий місяць на Херсонському напрямку було більше півсотні таких спроб штурмових дій. Жодного успіху вони не мали, тим більше, що вони понесли лише значні втрати на цих напрямках. Вони втратили там біля сотні човнів і десь, ну, як мінімум, там десь півтори сотні особового складу лише під час спроб висадитись на ці острови.